Суд проти Захарченка знову не відбувся. Засідання перенесли і знову через хворобу судді. Мало розглядати позов щодо бездіяльності міністра Міністерства внутрішніх справ Віталія Захарченка. Зокрема, главу відомства зобов'язали надати документи, що стосуються силового розгону Майдану тридцятого листопада, першого та одинадцятого грудня дві тисячі тринадцятого.
Українці проти Захарченка. Судитися цього разу знову не вийшло. Суд захворів. Засідання, яке не може відбутися з двадцять третього січня цього року, знову перенесли.
Засідання, коли, яке мало відбутися сьогодні, воно надзвичайно важливо, оскільки ми могли вперше отримати копії саме наказів, хто віддавав, хто підписував і в якій формі віддавався наказ про розгін мирних демонстрацій. Це дійсно злочин проти народу України, за який в тому числі міністр Захарченко має понести покарання.
Нині до позову нардепа Дерев'янка проти міністра внутрішніх справ Захарченка долучилося уже більше шести сотень українців. Частина з них прийшла до адміністративного окружного суду міста Києва, де й мало відбутися засідання. Люди кажуть, це лише початок, обіцяють приходити щоразу, доки головного міліціянта країни не покарають.
Ми є свідками того, що як мінімум знову-таки бездіяльність Віталія Захарченка призводить до того, що людей вже не просто б'ють на вулицях, людей вбивають, людей викрадають, людей піддають тортурам. Я переконаний, що суд таки відбудеться, ми будемо ходити на кожен суд, і це буде тільки перший суд над Віталієм Захарченком.
Це буде лише перший суд над Віталієм Захарченком. Наступні суди теж будуть стосуватися його особи, як людини, яка винна у масових злочинах, у масових порушеннях прав людини в Україні.
На коли перенесено суд, нині невідомо. Про дати наступного засідання обіцяють повідомити додатково.